Коли не буде ні світла, ні інтернету.
Е, так.
Е, і моя порада, щось треба робити. І, ну, немає ні світла, ні інтернету.
Да, давай, Макс, давай.
Е, спілкуйтеся ротами, писками, говоріть слова, вимовляйте речення, тримайтесь за руки, курва мать.
А як ти? Окей.
Community building.
Згадайте дитинство називається.
Це community
Так.
Коли сам вдома, от в тебе пропозиція, коли ти сам.
building.
Я вчора, позавчора.
Говори з собою. Сварись з собою.
Говори з розумними людьми.
Важко. Зі мною так спілкуватися важко, а ти ж сам з собою.
А, а, а.
Знаєш, як це складно? Ну, відверто, ну, тобто, в мене ледь дах не поїхав. Я, мене вже тошнило, я не кажу, що там якийсь е, гурман книжковий, типу, чи там де дуже багато, а мене, е, ти вже не міг під свічкою читати.
Ну та, очі болять.
І, ну, тобто, ти були, ти вже почав висвітлювати ліхтариком. От чим, які, які рецепти, чим можна зайнятися?
Треба не під свічку читати.
Юр, а ти пробував е, спати?
А під одіялом.
Спати пробував, не можу.
Ні, ну не весь час, знаєш, наприклад, чесно світло в сьомій вечора, до прикладу, знаєш.
Ну, не можу. Ну, ти ж не можеш, день, день. Ну, тобто, стало, в, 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 заходить сонце там п'ята зараз, перша шостої.
Так.
Все, і ти до дванадцятої, першої, ну, ти кукаєш відверто.
А ти пробував закидатися чимось перед сном?
Е, він ходить в Кантона Паб.
Ну там теж нема світла.
Там світла немає.
Е, все нормально там.
Ні, є...
А я, ну, та чим ти закинешся після операції? Ти й закинутися не можеш.
Ні, ну є, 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 є,
Блін, всюди проблема, всюди проблема.
От бачиш, отаке, без вихід. Я тобі кажу, що...
ні, є снодійні. Ну, різні снодійні. Ні, я, наприклад, повіджимаюсь, поприсідаю, покачаю прес.
Ні, от я...
Ну, таке, знаєш, на помацьки, що можна зробити.
У мене нога поломана, у мене нога не працює, який прес?
А, а ти що?
А ні, я тобі, я тобі реальну ситуацію описую. Ні, я просто тобі сказав,
Ну ти?
І жінка така казала: Макс, навпомацьки можна і інше робити, а ти свій прес присідаєш.
чим я зайнявся.
Ну так.
Ну, ну,
Ну добре, ти, ти, ну, добре, ти мені присідай. <laughs> Не на стільчик, дурна.
Ти реально присідав?
Ну, типа, да, в мене там таке м'язище, капець, за тих два дня.
Нічого собі блокаут.
Треба Максим Михайлович колись присідав двісті двадцять кілограмів з штангою, перепрошую. Правда, один раз.
Перепрошую. Ти. Добре, ще чим? Ну, просто цікаво, чим, чим, які
один раз.
Ні, я, я, ні, якщо, типа, по сну, бо тому що весь час в якомусь стресі нервовому, я, типа, сиджу на заспокійливих і на таблетках для сну.
рецепти, чим... А.
Я деколи не можу просто заснути. Особливо, ну, десь, наприклад, після... От, зараз я на стільчику.
Зараз він на них.
Дурне. Е, наприклад, десь коли після, знаєш, ефіру йдеш, або там після виступу, мозок ще допрацьовує, знаєш, і ти ліки, там ситуацію фідбечиш, типу, що би краще було.
Угу. Я це дуже добре знаю.
І все, і таблеток лупанув, і...
О, так. До речі, про, оце починається прокручування. Знаєш, коли ти вже по колу, типу, якусь ситуацію, або те, що ти якийсь вчинок зробив так чи не так, чи в тому місці, чи там не те, що сказав, і ти починається це копання. І ну, тоді книга точно врятовує. А от я ще кажу, типу, чим займався, це в випадково мав таблицю е, роздруковану, е, турнірки Катару дві тисячі двадцять другого чемпіонату світу, і я заповнював.
Випадково знайшов в, в кишені просто.
Випадково знайшов. Ну, чисто випадково знайшов. Такий, о, я пошкутильгав на кухню за ручкою, знайшов ручку. Що я думав, взагалі, що в квартирі ручки немає. Знайшов ручку і почав заповнювати. Ну, півгодини собі вбив. <laughs> З прогнозами.
Ні, ще, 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 ще.
Вирахуванням та.
Можна ще кубик Рубік на помислі складати.
Ну, без, без світла.
Під час качання пресу.
До речі, під час качання апарата.
Причому дуже кайфово і дуже правильно, дуже швидко збирати кубік Рубіка. Прям і завжди, і,
Ні, та на,
А, а який чорно-білий чи який?
і завжди правильно.
Оце качання пресу.
Чорно-білий?
чорно-білий кубик.
Чорно-білий.
Просто склав.
Оце. Оце супер
Склав.
Ні, а ну дивіться, а, ну, а що, що, що заважає, наприклад, освоювати курси шрифту Брайля?
качання пресу.
Сидиш,
До речі.
Або.
сидиш, чим ти читаєш?
Або англійської мови.
Хорош.
Ну, там шрифтом Брайля, це взагалі це топ- top level, це додає тобі три мани зразу, чотири
Шрифтом Брайля.
Таке intermediate.
життя.